Почнемо з теми ОПСЕКу. Це доволі цікава тема, тому що вона дуже часто зараз піднімається багато де. Багато хто пише, наприклад, мені на що це викладувати, на що це викладувати, і з такою ситуацією стикаються майже всі. Крім того, зараз дуже багато скарг на комунікацію в принципі, адже населенню здається, що наші офіційні органи, які б мали б теоретично вести цей діалог в режимі ОПСЕКу, коли нікому нічого не можна розказувати, щоб всю офіційну інформацію підтягувати з них. Тим не менш, звичайно ж, офіційні органи, по-перше, не встигають за іншими каналами, телеграм-каналами, які кидають, кидають інформацію протягом дня, а з іншого боку, вони також <laughs> кидають ту інформацію, яку вони кидають, ти просто дивишся і думаєш, о, трошки не те, що ми очікували. І ця тема з'явилась у нас на стрімі майже останній момент. Сьогодні до мене просто хтось написав і сказав, а спитай Мортіса, чи знає він, щоб ОПСЕК колись дійсно був серйозним чинником при якихось військових конфліктах або операціях?
Так, нібито ж буря пустелі 91-го року взагалі ставлять як це, як називається, як один з прикладів якраз обсеку, особливо після того, як війна у В'єтнамі просто обсмокталася всіма, ким тільки було можна, і, відповідно, вона дуже негативно сприймалася у суспільстві, і після того американці певний, як би мовити, певні уроки винесли з того, і прям так, щоб от дуже якось у не, як би так сказати, ну, коротше, умовно кажучи, була одна загальна політика, і загально в цій політиці показували, як там почали бомбити Ірак і все таке, і інших там, умовно кажучи, думок особливо не було. Тому зберігалася така офіційна державна думка з цього приводу. Там же інше питання в тому, що там, в принципі, не так довго тривала операція, якщо не враховувати ще операцію «Щит», пустель, який був перед входом союзницького угрупування на територію Іраку. Але тим не менш, попри те, що у порівнянні з війною в В'єтнамі медіа зробила на той час вже крок вперед, вдалося, умовно кажучи, їх стримати. Чи можливо це зробити зараз? Це дуже таке питання важке, у мене на нього немає відповіді, а спрацювало воно чи ні, я не знаю. Єдине, що я також, як ти зазначив, дивлюся на офіційну комунікацію, яка у нас час від часу спливає, і у мене іноді здається, іноді виникає думка, що наші офіційні особи, які, умовно кажучи, мають карт-бланш на комунікацію, вони трошки десь у чомусь загралися. Тобто, наприклад, підписники мого каналу могли бачити, як я горів після цього відосику, дуже прикольного, дуже крутого, про те, що на плани люблять тишу. Всі такі: вау, класно, да, це правильно, дійсно, нам треба зберігати тишу, тому що тиша, тиша, да, це правильно. А потім наступного дня починається оце. А у нас просування на 200-1100 метрів, але це зовсім не там, де ви могли б подумати, тому, коротше, воно типу не рахується, а потім наступний день, ви ж пам'ятаєте, плани люблять тишу, а на четвертий день знову у нас десь там щось просування і так далі. А сьогодні вранці, чи не вранці, а вдень взагалі була унікальна ситуація, коли у нас почалася офіційна комунікація після того, як у нас фактично протягом всієї ночі були танці щодо того, а що там пише Русня і так далі. І це теж інше питання, чому ми досі читаємо Русню, але знову ж таки, відкладемо його. І коли у нас офіційні люди починають казати, ви знаєте, у нас там бої за Велику Новосілку, а ти як людина, яка дивишся на фронт, розумієш, що бої, якщо кажуть, що бої за Велику Новосілку, це означає, що це не наш контрнаступ і не наш наступ, і взагалі у нас взагалі-то це був підконтрольний пункт, і якщо за нього бої, то щось якось іде не так, ну а потім з'ясовується, що та ні, ну це мається на увазі, що десь там в тому районі, але знову ж таки це було прокомуніковано хєрово, ну і... Я іноді, ні, я, коротше, запущу потім себе в каналі стікер, там є така кицька, яка скалить зубки, будучи в клітці. От у мене, типу, так, сьогодні в мене весь день такий настрій. Я така кицька, яка скалить зубки, така просто дивлячись на цю комунікацію. Так.
А у тебе вино лишилось?
У нас щира...
<laughs> Просто скажи.
Ні. У нас щира інформація. Ну, якщо ми говорили це в контексті жорн, я б, можливо, був би трошки більш зібраний, але...
Ні, я просто маю знати, що так працює. Мені здається, так треба кожного разу. Це подобається. Ну, слухай, дивись, давай так. А що б ти сказав? Ну, типу, я просто, всі кажуть, ну, погана комунікація. А що ти скажеш? Ну, ти такий сидиш, ти маляр.
Так, у тому ж, ну так, розумієш, у тому ж і момент, що я так, звісно, як людина можу покритикувати щось таке, але погано критикувати, коли ти можеш запропонувати щось інше. Ну, що я, от я скажу тобі так, що я бачу? Бачу, що з боку русні, з боку воєнкорів є, умовно кажучи, одна лінія, якої притримуються усі. Неважливо, наскільки вона правдива, одна є лінія. Що є у нас? У нас є офіційна комунікація. Плани люблять тишу. При цьому на іншому участку фронту, на іншій ділянці фронту, там плани, скоріше все, планів нема, там просто йде мув, тому там можна на тишу забити. А при цьому у нас особи, які, бляха-муха, знаєш, я коли вчора побачив оце, коли почав писати Хімік з Азову, Тавр і Гендальф, усі оці Knight of All Knights і так далі. Я так і думаю, ну, А де ОПСЄ і чи що, і це з вашого боку ІПСО, чи що, чи ви дотримуєтесь ОПСЄ, і чому у нас взагалі така є якийсь є різнобій, коли, мовно кажучи, у нас дійсно загальна установка мовчати, при цьому офіційні особи вирішують не мовчати, при тому офіційні, але не надто особи, які безпосередньо приймають участь у плануванні операції, хоча б на низовому рівні, чи приймають у них участь, вони вирішують, що ні, треба хрюк. Вибачте, оце якраз я вважаю, що це був хрюк, тому що взагалі оця фраза «Night of all nights», вона, наскільки я розумію, була видана людям, солдатам, які приймали участь у висадці в Нормандії. І вони в листі побачили це в ніч перед висадкою. І це було відомо, я розумію, що там інший був рівень комунікації, що німці не могли це прочитати і так далі, але там, ну, ай, коротше. У нас якась, знаєш, така
Ну, це проблема.
козацька вольниця, кожен тягне в свій бік.
Так, саме так.
От просто хтось.
Саме так. Оця проблема, що хтось має цю перемогу ніби так собі забрати. Ось мені також це здається, що типу, хтось, хто перший скаже про те, що ми пішли і, можливо, ми там десь переможемо, чомусь є така думка, як мені здається, що саме він собі цю перемогу потім запише і скаже, а ось я перший, я казав перший про те, що ось зараз ми пішли, коли усі ще мовчали, а я вже про це казав, і я ось весь такий крутий. Тому що, як мені здається, те, що ти казав про російських воєнкорів, знаєш, в них такого немає, бо вони, ото як усі раби сидять і усі слухають когось одного. І в них тому є єдина лінія партії. А у нас кожний повинен бути гетьманом, і кожен має щось своє викрикнути гучніше за всіх і раніше за всіх, навіть якщо цього не відбулося.
А мені що ще болить, так це те, що у нас такі не дуже приємні моменти, які ми свого часу висміювали, про те, це класичне ахаха, а ми ще не починали. І ми такі ахаха, ну да, звісно, давайте подивимось, де ви ще не починали. А потім у нас теж офіційна особа, яка спочатку розповідає про те, що ви мали здогадатися, що ми до чогось готуємося, тому що в мене було вбрання чорного кольору, а потім вона починаєте, а ну та ми ще нічого не починали. І взагалі ви побачите, коли ми починали. Ні. А потім вилазить ще, перепрошую, Тарас Березовець і каже, почалося... Ой, вибачте, я дуже емоційний, з мене навушники впали.
Ото за те емоції у тебе.
Почалося, але чекаємо на відповідь на інформацію з Генштабу. Та бляха-муха, Генштаб ні перед ким не звітуватиме, що почалося. Дуже прикольно з цього приводу написав той самий Deep State, про те, що у нас настільки така офігенна інформаційна політика, що ми по факту, оскільки про це не було повідомлено, ми ще з Золотого та Гірського не відійшли. Бо ніхто про це не казав. Тобто, ну, Знаєте, от насправді є такий мемчик, дуже неприємний мемчик, насправді, з якого я свого часу сміявся, але от мені болить, що у нас починає отаке час від часу траплятися. Хтось знає, було таке під час якоїсь там вже за рахунком Карабахської війни, мемчик «Шуша стоїть». Ми потім сміялися, що типу Русня каже, що Балаклія стоїть. А ми такі, ахаха, ну да, конечно, Балаклійський собор, ніхто в них не вірив, правильно делали. От у нас от щось таке, розумієте, як у нас починається щось погане, і у нас, ні, ніхто цього не комунікує. Та може, розумієте, може і не мають комунікувати, але фактично є проблема, коли так, дійсно, у нас з тієї чи іншої причини ми пасимося <laughs> там, де нам хочеться мати цю інформацію, тому що з боку наших офіційних ліц, облич, які мають право, мають повноваження, скажімо так, щось комунікувати, у нас немає комунікації, от немає. Її спочатку немає, а потім нам кажуть, що йдуть.
Так, слухай, слухай. Так може це нормально, тому що Росія мала точно таку саму проблему, то під час їхнього наступу, коли у них були дійсно проблеми там під Києвом і так далі, вони ходили і паслись на наші канали, тому що нам не було проблема це все обговорювати, не було проблема це все постити. Типу, а їм було соромно це все постити. І, коротше, і от одна людина якась написала у мене в коментарі, і зараз в коментарях пишуть, що ми воюємо в режимі Майдану, але вона трошки з іншого боку каже, я от не читаю російські канали, але таке враження, що ми в Бахмуті потроху просуваємось, наче якась ПВК, і при цьому офіційне Міністерство оборони <laughs> угрохує колони танків. І, типу, що щось, коротше, помінялось в цьому світі. І я це до того, що може, коли йде наступ якоїсь сторони, і при цьому влада не знає, що сказати, тому що їм теж не надають інформацію, виникає вакуум, що змушує людей лізти на російські джерела, бо у них такого вакуума немає, їм можна про все розповідати, да? Вони не наступають, у них немає ніякої таємниці, вони те, що бачать, те, що у них є, вони викладають, і ми можемо там пастися. Так само рік тому було, коли росіяни відступали, точніше, коли вони наступали, то вони теж ходили на наші канали, тому у нас була інформація, а у них не була, тому що хто ж буде розповідати про якісь наступальні дії? Ніхто про це розповідати не буде. А от про захисні дії розповісти можна, тому що не так багато всього втрачається. І тим більше є красива картинка.
Ну, розумієш, з одного боку так.
Ну, це здається не дуже добрим. Здається.
Іздо, кажи, якщо ти не скажеш те, що я хотів сказати, я потім після тебе докажу, що я хотів сказати.
Ну, я про те, що зараз йде така аналогія, ніби що ми спустилися до їх рівня. І якщо ми спустились до їх рівня, то це, ну, навіть не дуже добре, незважаючи на те, чи є у нас вето, як то кажучи, на якісь розповіді, чи є той наступ, чи нема того наступу. Мені здається, що Основна проблема в цьому полягає саме ось як було на початку сказано, що немає єдиної лінії. Ну, якщо усі мовчать, то мовчать усі. А, ну, я б не хотів називати особистостей, але одна і та сама особистість каже, сьогодні вона каже, що ми не пішли, а завтра вона каже, та ні, ну ми пішли ще позавчора. Ну, якось потрібно вирішити між собою. Або ми усі мовчимо, або ми усі щось розповідаємо. І, звісно, вакууму не можна допускати, бо ну, усі втечуть на ті російські канали. А відбувається так, що коли ти підписаний на який-небудь канал там довше ніж тиждень, там півтора тижні, і ти його вже не читаєш, бо там немає цікавої інформації, ти від нього просто відписуєшся, так само, як там з телемарафоном тим самим було. І, ну, так аудиторія вся залишиться на російських телеграм, чи, ну, не російських, так не можна казати, залишиться на умовно нейтральних телеграм-каналах, які будуть розповідати хоч щось. І загалом, ну, втрачається довіра.
Ну тут, до речі, Кайзер Вальдемар в коментарях пише дуже правильну штуку, що у нас вперше війна в епоху як це називається, інфостоліття, не знаю, це, коротше, як епоха
Ну, якось так.
Загального відкритого інфополя. Так.
інформаційна. Да, ну взагалі інформаційна епоха у нас, так? І дуже багато речей дійсно залежить від інформації і від інфопростору, який, в принципі, існує. І насправді зараз немає таких методичок і немає такого базу знань, як насправді себе потрібно вести. Тому що більшість інформації, в принципі, не приховати. І якщо є якісь невдачі, то їх там запостить ворог, умовно, або про них прозвітує. І про це дізнається величезна кількість людей. І будуй ти марафон на телебаченні, не будуй, бо насправді телемарафон створювався якраз з цією метою для того, щоб не допустити якусь херню в ефір, яку міг собі допустити якийсь телеканал, то воно не сильно працює. Можливо, для якоїсь частини населення. І як дійсно впорядковувати інформацію, ну, хер його знає.
Ти просто
Можливо, це потрібно ще дослідити.
розумієш, просто проблема в тому, що це як з драконом.
Ну, десь нас було півтора роки.
Ти починаєш боротися з драконом до тих пір, поки ти не сам не стаєш драконом. Так от, ти борешся з херньою, поки ти сам не починаєш продукувати херню. І коли у тебе <laughs> монополія на продукування херні, то вибачте.
Це гарно.
Ні, ну дивись, тут ще просто є такі моменти. От такий напівжартівливий, щоб трошки ситуацію, градус ситуації знизити, напівжартівливий був коментар. От дивіться, от ви, наприклад, умовно кажучи, людина, яка спостерігає за тим, що там відбувається на фронті, бо вам цікаво, бо там є якісь хрюки, ви читаєте там, не знаю, наші канали, російські канали, починаєте бачити, що типу нас там розйобують, леопарди горять, там вся фігня і все, і ви, коротше, без настрою і взагалі, коротше, жити вже не хочеться. В той час якась там, умовно кажучи, пані Клавдія, яка дивиться тільки марафон, яка там читає тільки офіційні, там, не знаю, канали у Вайбері, бачить, що все класно, пес Патрон, Залужний молодець і так далі, і у неї чудовий настрій, і все. І хто у цьому випадку більший дурак? Знову ж таки, я кілька днів тому, якщо не помиляюся, 5 червня, це коли там почалися перші хрюки про мрапи, які горіли на мінах, я написав там у коментарі до якогось перекладу, ну і, до речі, я таку собі зараз обрав політику на каналі, я викладаю тільки переклади, я не коментую, там, що відбувається, де відбувається, тому що зараз той етап, якщо наступ відбувається, хоча в мене є певні сумніви, по-перше, ми з тобою минулого разу говорили про те, Борошно, що є контрнаступом, там, що таке дії з формування полю бою і так далі, тому подібне. І от що, типу, можна почати наступу, що ні. Я вважаю, що цей період все ще не закінчився, попри те, що піднявся градус напруги, так би мовити, вздовж лінії бойового зіткнення. Але я забув, що я хотів сказати. <laughs> Я так довго розповідав, що я забув, що хотів сказати. Ну, коротше, сенс у тому, що я писав у коментарі до одного з своїх перекладів про те, що треба розуміти, що ми побачимо і леопарди, і Бредлі, і все, що тільки можна. Тому що це так, ну, знову ж таки, якщо хтось колись думав, що, умовно кажучи, там, умовний Леопард другий, та умовний Абрамс, умовний Челендж, умовний F-16, умовний, там, не знаю, Бредлі і так далі, це срібна куля, це game changer і це імба, яка не контриться, нічого з нею не буде, це була велика помилка, якщо ви так вирішили, тому що це розхідник. Леопарди горіли, Бредлі, не знаю, Бредлі горіли чи ні, умовно кажучи, теж. F-16 розбивалося, хоча перемог над ними не було в повітрі, але це така справа. Коротше, це все розхідні матеріали. І так, це зараз, ну, я думаю, що це буде найскладніша битва за весь час. Це не буде щось схоже на Харківську офензиву. Це не буде схоже, я думаю, навіть на Херсонську офензиву, тому що порівнювати, наприклад, стан Збройних сил Російської Федерації станом на серпень, там, липень-серпень, навіть початок вересня минулого року. І зараз це все ж таки трохи, ну, дві різні зміни. І необхідно було розуміти, просто навіть для свого спокою, щоб підготуватися до цього психологічно, необхідно було розуміти, що таке буде. Масштаби, ну, це питання вже трошки інше, але таке буде. І знову ж таки, у нас, якщо ми вважаємо, що зараз почався наступ, панове, зараз тільки третій день. Скільки буде тривати наступ, ну, Ніхто сказати не може. Може він буде тривати там, не знаю, щось станеться, і у нас буде завтра глибокий прорив аж по Бердянськ, а може ЗСУ там будуть пробивати, проривати тиждень, два, три, місяць, два, аж поки там не почнуться знову дощі у жовтні і так далі. Я не знаю, які плани, я не знаю, які сили, які засоби залучені, тому треба готуватися фізично і психологічно, що таке може бути і такого може бути багато. І якщо ви поплавилися, розклалися вже на третій день, ну вибачте, вимикайте інтернет і...
Це теж проблема. Ти не вважаєш це проблему, що розповідати про те, що контрнаступ, це наступальні дії, це складно, це втрати тієї самої техніки. Розповідати про це повинні три якісь невідомі чувака на стрімі на 240 чоловік, а не має бути якась офіційна думка з цього приводу. Тому що
Ну, вся надія на нас, конечно,
Ні.
офіційна думка була в Убервафлях.
вся надія на нас.
Ну дивись, соломку підстелили свого часу, тому що у нас, як і минулого року з цими всіми історіями про дві вулиці Херсона і так далі, йшла емоційна накачка, що контрнаступ, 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 а потім десь, не знаю, тижні 3-4 тому такі, та ні, давайте ми все ж таки трошки попустимося і не будемо, типу, коротше, прям отак от казати, що все від цього залежить і так далі. Щось таке було. Але знову ж таки, там була така вже хвиля того, що контрнаступ, контрнаступ, і так всі накрутилися, тому що його чекали зимою, його чекали, коли земля померзла, потім його чекали в березні, потім в квітні, в травні, пішли дощі, ну все, добре, розуміємо дощі. Починається червень, такі, ну де, ну коли ж? І ось воно проривається. Ну, я маю на увазі не прориви, <laughs> на жаль.
Прорив був 1 червня. 1 червня о 12 був прорив телеграм-каналу, який вибухнув Даніловим, Будановим і так далі. І так далі.